3 вересня наша громада пережила нічну атаку шахедів, дуже таку масовану. На ранок нам повідомили, що є дуже багато запитів на надання психологічної допомоги дітям.
Психологиня ліцею «Інтелект» Мілослава Войтюк згадує дронову атаку російської армії на Знам'янку вночі 3 вересня. Тоді місто атакували 25 безпілотників. Каже, вранці психологічну допомогу надавала учням і батькам.
10 сімей приходило і зверталися з такими симптомами, скажімо, да? Діти бояться звуків різких, тривожність повишена у дітей, і діти бояться залишатись самі.
Нині у школі навчання очне у дві зміни. Власного укриття немає. Під час повітряної тривоги учні та працівники йдуть в укриття, які облаштували у підвальних приміщеннях житлових будинків неподалік ліцею, розповіла директорка Олена Подвиженко.
У нас 927 учнів у 37 класах. Навчає дітей 70 педагогів. Укриття у нас не було, є підвальне приміщення, але воно розраховано близько 100 чоловік може розмістити. В цьому навчальному році, як і в попередньому, у нас було укладені договори з трьома такими укриттями про співпрацю.
Зі слів директорки, всі укриття розташовані менш ніж 500 метрів від ліцею.
Під час повітряної тривоги я не маю змоги забрати свою дитину, тому вони разом з класним керівником спускаються в укриття. Очікуємо, що наше укриття скоро побудується.
У червні для ліцею почали будувати протирадіаційне укриття на земельній ділянці комунальної власності. Поки тривають роботи з міркувань безпеки, відділ освіти попросив не проводити зйомку на будівництві. Яким воно буде, показали на світлинах. Зовні сховище матиме такий вигляд. Вартість 94 мільйони гривень. Для реалізації проєкт пройшов відбір на державній електронній платформі «Дрім», сказала начальниця відділу освіти, молоді та спорту Знам'янської міськради Людмила Клименко.
Ми пішли шляхом втілення проєкту повторного використання, який розроблений ЮНІСЕФ. Він знаходиться у відкритому доступі на платформі Фортеця Gov.ua. І наша задача полягала в тому, щоб адаптувати даний проєкт. Провели відповідні геологічні, геодезичні дослідження. Проєкт реалізується на умовах співфінансування. 70% – це державний бюджет і 30% – це бюджет Знам'янської міської територіальної громади. 28 мільйонів гривень – це сума співфінансування. Ми надали співфінансування у сумі 12 мільйонів 200 тисяч.
Решту суми на умовах співфінансування виділили з держбюджету, розповів речник прес-служби обласної військової адміністрації Дмитро Кобець.
Замовником будівництва визначено департамент капітального будівництва Кіровоградської обласної військової адміністрації. Підрядні роботи здійснює товариство «Берег Трансбуд». Проект передбачає будівництво протирадіаційного укриття загальною площею більше ніж 1200 квадратних метрів, що дає можливість одночасно знаходитись в цьому приміщенні майже 500 особам. За проєктом в укритті будуть облаштовані Навчальні кабінети, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом – це 65,8 мільйона гривень. На даний момент всі ці гроші профінансовані. На даний момент облаштовано котлован.
Каже, укриття планують збудувати до кінця наступного року. Ірина Полулях, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.